Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 25 вересня, грубо кажучи, не місяць залишився до початку викопки саджанців. Хто починає там 20-го, хто 25 жовтня, плюс-мінус. Напевно, ті, хто ближче до Чернігова, починають 20-25, хто ближче до центральної, туди, де тепліше, то може і пізніше починають, якось так, тому що у нас, якщо починати на початку листопада, то можете не встигнути все поробити, що треба, сніг випаде, все замерзне, все. А так все добре. Тут вже робота закінчилась. Основна, можливо, єдине, що буде, це досадити те, що попропадало, штук 50-70, десь отак я насчитав. І, можливо, ще раз зробити перед осінню, так сказати, перед зимою полив. І, в принципі, все, що планували. Давненько вам нічого не писав. Трошечки не було часу, да і не було особи про що. А це так виїхали із дівчатками, з доцею, з дружиною продивитися, що тут робиться, вже давненько не були. Ну, думаю, появлюсь трошечки на відео, може щось вам порозповідаю. Можливо, у вас є, до речі, якісь питання, щось з приводу багато хто замовляє саджанців, то пишіть сюди, тут буде саме зручніше, можливо, всім якусь відповідь дати і всі щось прочитають, нову якусь інформацію, то пишіть сюди свої запитання. Доця моя йде, до мене летить, подивитись, що тут робиться. Да, Євуська, кукуська моя, як тебе звати? Сеник Єва. Ти подивишся, що робиться в садочку? Правильно, молодець. Все добре? Хорошо. Не холодно, доць? Добренько. Да? Я знімаю відео, доць. Я з дядями говорю. Поняла? Якось так. То задавайте всі питання, не стісняйтесь, тому що мало хто коментує. І через, грубо кажучи, 25 днів десь в середньому будемо починати вже викопувати і відправляти. Тому що зараз трішечки і ногу підверну, то поки не можу. Якось так, друзі. Коротенький відосик, не буду вас затримувати. На садочок потихеньку вже готується до зими. Скидає вже засох, скидає вже листочки. Тут на полі зовсім інша атмосфера, чим там, де саджанці, ближче додому. Там, звісно, все по-другому. Тут вже все по-іншому. Але погодка хороша, легенький вітерець, я так люблю.
На зв'язку, у кого є якісь питання з приводу посадкового матеріалу, багато хто записується на саджанці і так далі. Задавайте питання, обсуждайте з іншими людьми, будемо передавати, так сказати, навчання своє, хтось знає більше, хтось менше, ділиться інформацією. Всім успіхів і всім всього самого найкращого, мирного неба і будьте здорові!